Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду квасити отакі помідори чері. І поділюся з вами своїм рецептом. Покажу вам, бачите, які. Отакі вони на таких родять, бачите, крючках. Такі. Можливо, у когось теж є отакі помідорки. І скажу вам, напишіть мені, скажу вам, вони у мене самосівні. От це вже третій рік, вони в городі сходять, і я їх залишаю 3-5 там кущиків, і вони отак дуже гарно розростаються, і отако вони осінню, такі у мене помідорки. У тому році я їх маринувала, а в цьому році вже вирішила наквасити. І поділюся з вами своїм рецептом. І скажу, що мені для цього потрібно. Помідорки, як бачите, листя винограду мені потрібно, зелень петрушки, кріп. Кріп вже сухий я буду використовувати, тому що в городі вже ніякого майже немає. Молоденький є, я посіяла знову, сходить, тільки ще молодесенький. Ну і листя хрону, сіль, лавровий лист, перці, перець горошком чорний і перець духмяний. Ну і отут у мене є часник, цибуля, і взяла таких два перці болгарські. Теж сюди дам. А це вже кожен додає от зелені і спеції за своїм смаком. Я зараз помідори помию, почистю від оцих корінчиків отаких їх. От помию і вже далі покажу. Покажу вам, помідори я гарнесенько помила, почистила, як бачите, від корінців. Порізала перець, отак, невеличкими такими кусочками. А отут порізала кільцями, напівкільцями цибулю. Цибулю можна так гарненько порізати, не дуже тонесенько. Це вона буде там прокисати і її не обов'язково дуже тонесенько. Коли мариную, то дуже тоненько цибулю нарізаю. А от коли квасити, то нічого. Як поріжете, так і буде добре. І порізала чесничок. От і все. Зараз буду брати баночки. Я буду у літрові, можна в півлітрові, можна в які, кожен розраховує на свою сім'ю, як скільки треба. І буду тепер кидати от спеції. Це великий такий, я розірву його і один закину. Дві-три пахучого горошині, три взяла. Так. І отак дрібку взяла оцього перцю. Десь 8, 9, скільки попадеться, можна ще додати трішки. А тепер оцього перчику дам, чесничку дам, отак три штучки порізані такі, три кусочки. А тепер цибулі теж можна отак і туди прямо можна кільцями, як любите. Тепер візьму петрушку, так, Отак її трошечки розірву прямо в руках, щоб вона запах там дала. Листочок. Отак ще більше не даю. Три такі кусочки хрону. Ну і кропу дам. Як я казала, кріп у мене сухий. Я його отак теж. От і все, що я в баночку ставлю. Гарнесенько трошечки там, щоб... Бачите, оце ці спеції, що я додала. А зараз сюди буду ставити помідори. Прямо так буду їх туди закидати. Так буду трясти трошечки, щоб більше лізло. Вони дуже такі смачні. Я от за той час, що я їх чистила, то я десь штук 10 з'їла. Дуже смачнесенькі вони. Так. І знову так буду. Так гарнесенько туди їх, щоб вони. І зверху можна знову трошечки петрушки, якщо любите, ось сюди поставити. Ну, а потім, коли я залью вже водою з сіллю, я буду ставити оцей листочок з винограду зверху. Отак буду просто його прикривати туди. Ну, я покажу вже. Зараз всі, скільки в мене вийде баночок, розкладу ці помідори, вже тоді покажу. Я покажу вам, от баночки я вже всі помідори склала. Такі получилися, бачите. Отак. Получилося 5 баночок літрових у мене. А зараз буду робити, буду сіль додавати до води, буду заливати водою. І покажу вам, скільки я беру води на 5 баночок і скільки буду додавати на літр води соли. Я приблизно так поміряла, що на таку літрову баночку отака півлітрова баночка води йде. Я вже налила отут 4, а це п'ята. Так як 5 баночок літрових, то 5 отаких півлітрових баночків води я взяла. А зараз буду додавати соли сюди. У мене вийшло отут 2,5 літри води. На 2,5 літри води я покажу вам зараз, скільки соли дам. Отака трошки з вершком столова ложка соли. Бачите? Отакий вершок.
Одна, це на літр я дала. Тепер друга така сама ложка солі на 2 літри. А в мене є 2,5. Тоді я беру ще одну столову ложку половина. Це в мене так більш-менш половина. Не бійтеся давати там столовою ложкою. Тому що от я зараз гарнесенько розмішаю, щоб сіль розійшлася, і тоді попробую на сіль ще. Якщо мені покажеться засолена вода, я можу додати ще сюди от чашечку води. Якщо замало солі, я можу додати ще солі. Робіть на свій смак, але більш-менш по рецепту я так вам напишу, скільки я дала на літр води солі. Гарненько розмішаю сіль, щоб розійшлася, і попробую. І зараз скажу вам. Сіль я гарнесенько розмішала, сіль, як бачите, розійшлася, вода зробилася така прозрачна, чистенька. Але скажу, що я попробувала на сіль, мені трішечки засолене. Я беру води, отут рядом насипаю. Ну, отак, півлітрової баночки наляла води. Трошки менше наляла, долью ще. Отак. Півлітрової баночки доляла і долью сюди. І зараз знову розмішаю і попробую. Можете набирати, щоб не цього, з малим вершком. Я вам напишу, що столова ложка солі з малим вершком. А якщо буде замало засолений, тоді собі додати. Я попробую ще раз на сіль. Усе. Як на мій смак, то більше не треба. А зараз буду помідори заливати цією водою. Соленою вже. У мене води оцієї зараз залишиться, тому що я, бачите, трошечки дала забагато. А ви давайте столову ложку з малесеньким вершком, щоб не були пересолені. І пробуйте на сіль, обов'язково пробуйте. Так гарненько повні баночки наляла води. Бачите, ну, те, що доливала, те і залишилося. Воду заляла. І зараз скажу вам, що от якщо маєте багато такої зелені петрушки, можна її ще зверху так понакладати гарнесенько, так оцими петрушечкою закласти. Багато поставити, щоб вона їх туди прижимала, щоб вони, коли будуть прокисати, щоб вони не піднімалися. А зараз отак зверху листочком оцим.
Але трошечки ота вода буде підніматися, розливатися, але воно так має бути, коли я кришку прижму. Отак, бачите. Приберу отаку просту капронову кришку, не оту, що окріп кидати, а отаку. Тому що вони будуть прокисати, щоб вони мали воздух, щоб вони, як кажемо, ми дихали. А потім, коли прокиснуть, можна і тими другими кришками, що в окріп кидаємо, прикрити. Нові кришки і добре не пристають. Ще не розтягнуті. Отак, гарненько. Бачите, вода аж трошечки розлялася. Ну, отакі виходить. Отак зараз прямо ставлю у подвал, тому що зараз така жара, тепло кругом, і вони дуже швидко можуть прокиснути. Там одна жіночка написала мені в коментарі, що вона прокисли в неї помідори 3 дня, вона зіляла отей розсіл і перекип'ятила і залила кип'ятком. І в неї вони спортилися. Дівчатка, я нікому такої поради не давала. І сказала мені, чому я її не попереджала, що так не можна робити. Я такої поради нікому не давала. Це є квашені помідори, вони так не робляться. Робляться, паряться тільки мариновані, а квашені я їх навіть не залишаю у кімнаті, щоб вони прокисали. Я їх зразу в підвал ставлю. Огірочки можна 3 дня, щоб вони прокисли, тоді злити. Я показувала, в мене є на каналі, де я отак роблю огірочки. Так що огірочки можна 3 дня прокисли, злити розсіл і їх прокип'ятити, кришкою під ключ закрити. Вони дуже смачненькі, дуже довго вони зберігаються, і можна їх такі і у квартирі зберігати. А помідори я так не знаю і нікому так не раджу робити. От і все. І покажу вам. Бачите, які. Дуже смачненькі такі помідори получаються. І скажу вам, ще раз наголошую, це тільки помідори такі квашені для подвалу. Я їх зараз, як я казала, зразу виношу в подвал. І вони дуже гарно зберігаються до самої майже весни і дуже смачненькі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я такі чері помідори сьогодні квасила. Приготуйте, поквасьте і ви. Це дуже смачно. Ми отак потім відкриваємо баночку, прямо висипаємо у миску і ложкою їх їмо. Дуже смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. І дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне здоров'я, Божої витримки всім і поскоріше нам мирного неба над нами. І тоді до зустрічі!